Під час виступу Володимира Зеленського в Конгресі США двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року більшість присутніх неодноразово аплодували стоячи, висловлюючи підтримку Україні. Але деякі республіканці, включаючи Томаса Массі та Лорен Боберт, не підтримали промову оваціями. Це підкреслило їхній скепсис щодо розподілу американської допомоги Україні та політики адміністрації Байдена. На тлі цих та інших подій Дональд Трамп повернувся до Білого дому. Майк Джонсон наголосив на необхідності переконатися, що кожен долар допомоги використовується ефективно. Джеймс Комер, очільник комітету з нагляду, прямо заявив: «Ми гарантуємо, що корупціонери в Україні не залишаться безкарними. Це питання не лише підтримки, а й довіри американських платників податків». Тим часом у центрі уваги опинився скандал із закупівлею курток для Зе Ес У. Родина нардепа від «Слуги народу» Геннадія Касая придбала елітну нерухомість у Дубаї на суму близько одного мільйона доларів, тоді як офіційні доходи родини не покривають цих витрат. Касай заперечує свою причетність до закупівель, але запитань стає більше, ніж відповідей. Ще одним гучним інцидентом стало зникнення нардепа Олександра Куницького, який, за повідомленнями ЗМІ, залишив країну попри заборону виїзду для чоловіків призовного віку. Його місце перебування досі невідоме, а це викликає обурення серед громадськості та запитання до ефективності контролю з боку державних органів. І наостанок дружня підказка. У нашому телеграм-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.